Вітаю! Мене звати Юрій. Я менеджер компанії ALTERRA Group. Мій напрямок – управління комерційною нерухомістю. Хочете дізнатися, як збільшити дохідність вашої комерційної нерухомості, витрачаючи всього тридцять хвилин на операційну діяльність на місяць? Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися про це першими. Що таке послуга управління? Alterra Group має команду експертів, яка професійно займається управлінням нерухомості наших клієнтів. Наша головна задача – збільшення прибутковості об'єкту, адже наша фінансова вигода – це відсоток від вашого прибутку. Яким чином ми збільшуємо ваш прибуток? Ми самостійно знаходимо орендарів, зменшуємо вакантність приміщень та проводимо ротацію орендарів для максимізації прибутку. Також ми суттєво зменшуємо операційні витрати, адже самостійно оплачуємо роботу власної адміністративної команди. Окрім того, на основі аналізу ринку ми створюємо додаткову вартість шляхом маркетингу та кроків по покращенню об'єкту. Наша команда завжди знайде шляхи до оптимізації витрат та збільшення вашого прибутку. Як ми бережемо ваш час? Наша компанія самостійно займається всією операційною та експлуатаційною діяльністю. Надаємо вам щомісячні звіти. Всі стратегічні рішення ми беззаперечно погоджуємо з власником об'єкту. Таким чином ми економимо ваш час, при цьому збільшуючи прибуток. Гарантії виконання наших зобов'язань. Всі наші домовленості ми фіксуємо в договорі, де прописана відповідальність та повноваження керуючої компанії. Таким чином, ми маємо не тільки репутаційну, але й юридичну відповідальність. Етапи співпраці. Спершу ми зустрічаємося з власником об'єкта, потім проводимо технічний та фінансовий аудит, готуємо SWOT-аналіз та презентуємо наші пропозиції та рішення. Після погодження умов підписуємо угоду та працюємо згідно з узгодженим планом. Цей процес може зайняти від двох до шести тижнів. Команда експертів ринку. Команда – це основа максимізації та стабільності прибутку. Адже у нас в управлінні понад сто сімдесят тисяч метрів квадратних та сім років досвіду на ринку складської нерухомості. Рівень вакантності приміщень на наших об'єктах складає менше десяти відсотків. В середньому ріст прибутку на об'єктах на другий рік роботи складає близько шістдесят відсотків. Ще у нас є приємний бонус. Ми розробляємо власний додаток управління нерухомістю, який дозволить в реальному часі відстежувати процеси, що відбуваються на вашому об'єкті, та за необхідності керувати дистанційно вашим об'єктом. Запрошуємо до взаємовигідного партнерства. Дзвоніть нам за номером телефону під цим відео або лишайте заявку, і ми вам самостійно перезвонимо.